Відділ cоціокультурної діяльності Одеської національної наукової бібліотеки – це простір, де книга зустрічається з культурою, а ідеї народжують нові можливості. Його створили у 1998 році, щоб бібліотека могла ширше співпрацювати з громадськістю, науковцями та митцями з України і усього світу. Сьогодні відділ є самостійним підрозділом, який об'єднує науку, творчість і живе спілкування. Основна місія відділу – розкривати багатство бібліотечних фондів і робити їх ближчими до людей через виставки, культурні події та наукову роботу. Тут готують яскраві презентації, організовують тематичні заходи і виставки як у стінах бібліотеки, так і за її межами. А ще пропонують огляди та лекції, які допомагають побачити книги і документи у новому світлі. Відділ cоціокультурної діяльності – це відкрита платформа для творчості, натхнення та діалогу, де кожен може відчути себе частиною великої культурної родини.